За кілька тижнів Київ отримає ще один трамвай польського виробництва «Pesa». двадцятишестиметровий колійний транспорт повністю низькопідлоговий, обладнаний безкоштовним вайфаєм та ю ес бі-розетками для підзарядки гаджетів. Трисекційний вагон може комфортно перевозити сто сімдесят пасажирів та має п'ятдесят вісім місць для сидіння. Також трамвай обладнаний кондиціонером. Це вже третій польський транспорт, який приїде до Києва. А ще до кінця року поповниться і парк столичних тролейбусів на шістнадцять одиниць, які теж незабаром прибудуть до столиці з Луцька.
Ми вже отримали перші тролейбуси, які були заплановані на поставку «Богдан», які ми, скажімо так, отримуємо згідно угоди з Є Б Р Р. Уже декілька тролейбусів стоять, також ми ще плануємо більше десятка отримати в цьому році. Ці тролейбуси будуть направлені на поповнення існуючих пасажироутворюючих маршрутів, а також на нові тролейбусні маршрути.